Народ, всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні 31 травня 2024 рік. Приїхав я на поле із пшеницею озимою. Хочу сьогодні зазняти її. Показати наші, так, ну, попередньо показати наші результати роботи. Значить, хочу трішки сьогодні поговорити про пшеничку нашу, про пшеницю озиму. Значить, стою біля поля, це поле, де посіяна пшениця озима Артіст по сої. Ось такий вона має вигляд на сьогодні. Ось так можна побачити її збоку. Це я у людей ось сою топчу, щоб показати, яка у нас пшеничка. Десь 80 см висота її, цієї пшенички. Рахував я десь 18-20 колосків. Отака пшеничка озима. Зараз зайдемо всередину. Що хочу сказати, чому взагалі знімаю це відео? Скажу чесно, якби скільки всього я зробив уже по цій пшениці, я думаю, що вона мала б бути і кращою навіть. І якби записую це відео з тою метою, щоб мені люди порекомендували, які у них сорти пшениці, які вони вирощують, тобто з метою поділитися досвідом, щоб поділитися досвідом. Отака пшеничка озима наша усередині. Зараз відбувається фаза цвітіння, навіть закінчується цвітіння. Побачив комашку тільки що. Закінчується фаза цвітіння. Що можу сказати? Дощі. Основний зараз фактор — це дощ. Дощ. Значить, гарні дощі були місяць тому. Після того був один невеличкий тут дощик, може міліметрів 5 випало. І останні дня 3 у нас іде такий собі дощ. Прокрапало, там плитку помочило трохи, асфальт мокрий там і все. Вчора був такий більш-менш більший дощ, 1 см промочило землі і все. Значить, що по пшениці розказати? Пшениця була посіяна 9 жовтня. 9 жовтня був посів здійснений 270 кг на гектар. Була протруєна фунгіцидним протруйником, мікроелементи. Було 130 кг селітри по мерзлоталому. Було до 90 кг карбаміду прикоренево. Дві фунгіцидні, дві інсектицидні обробки разом. По 5 кг карбаміду і по 3 кг сульфату магнію два рази.
І якби ось така наша пшеничка стоїть. Значить, сказати, що я якось прямо задоволений цією пшеницею, не можу сказати. Очікував більше. Ще такий мінус один — це те, що насіння у нас не сертифіковане, а насіння куплене у селі. Тобто тут могло бути вже все, що хочеш. Ну, якби вона більш-менш вирівняна, можна побачити. Але, як на мене, рідкувато. 270 кг, хоч і сіяв, що знав, що може і не розкущиться, але вона рідкувата, як на мене. Ну, це так, попередні так оглядини перед жнивами. І хочу вже на осінь змінити сорт, хочу купити хороше насіння сертифіковане, купити Верідоні, я навіть не знаю. Навіть не знаю, чи Артіст купити, чи якесь інше, чи ДСВ, чи може Рижити купити. Навіть не знаю, поняття не маю. Напишіть мені, яку пшеницю сієте ви, який сорт сієте ви. Зараз підемо до тої пшениці, там по соняшнику подивимося. По сої то краще. Ну, моя така запланована врожайність пшенички — це, ну, орієнтовно 7 тонн. Я хочу 7 тонн. Це я так реально оцінюю. Реально оцінюю те, що я у неї вклав, і те, що я хочу. Значить, бачимо, що така ситуація по прапорцевих листках. По всій пшениці в селі подивився. Майже по всій пшениці, я так розумію, відсутність вологи. Хвороби є якісь, вони нікуди не дінуться. Зараз погода прекрасно сприяє фузаріозу колоса. Ну, бризкати, мабуть, не буду. Не буду її ще раз топтати. Для чого? Подивіться, яка пшениця. Вона ось така по пояс пшениця. Ну, гарненька, але одне стебло, як на мене. <laughs> Я хочу, щоб було 30 см стебла і 15 см колоска. <laughs> Мабуть, кожен аграрій про таке марить. <laughs> Кожному таке сниться. Тим не менш непогано. Батько взагалі каже, що бомба. Все правильно, все хорошо. Ну, а я так хочу більше. Хочу інтенсивний сорт. І хочу серйозно цим зайнятися, тому що бачу, що пшениця буде дорога. Просто дивлюся, що там на сході повимерзало, на півночі повимерзало. Там засуха, там ще щось. Херсону, можна сказати, немає, Запоріжжя теж. І буде дорого. Буде дорого.
Тому я вважаю, що пшениця — це та сама культура, яка має місце в сівозміні на сьогоднішній день. На сьогоднішній день має місце. Я думаю, що вона не буде по 3 гривні. Думаю, що як мінімум буде по 5. Принаймні сподіваюсь на це. Гарненька, але хочеться наче більше. У мене є фотографії з минулорічного тобака у такій же ж фазі. Зараз вставлю. От тобак минулого року сипнув 7 тонн. 7 тонн сипнув тобак, правда, четвертий клас. Тут я вже хотів би третій клас. Третій клас. Така пшениця. Я думаю, що вона нальє. Я думаю, вона нальє цей урожай, який вона вже заклала. Я думаю, що все буде добре. Погода якраз, ну, в землю небагато йде, але її хоч зверху намочить стебло, соломину. Я думаю, що хоч трохи щось буде. Думаю, що буде краще. А от чи те, що я запланував, буде, я не знаю. Так, ось нас плавно переходимо межу. Ось о, це по соняшнику справа, це по сої. Бур'янів немає, наче все нормально, соняшника. Та немає тут, тут все задавлено, що можна. Наче й гарненька і по соняшнику, начебто непогана. Ну, я не знаю. Чогось мене. Це болюче питання, ця пшениця. Мені тут їхати 2 кілометри від дому. Я на неї майже кожен день їжджу, дивлюся. Батько каже: іди роби свою роботу, іди займайся своїми ділами, забудь про ту пшеницю. Отака пшеничка. Я б не сказав, що вона гірша якась чи що. Нормальна пшеничка. Хочу щось кардинально змінювати у сільському господарстві особисто для себе. Хочу щось змінювати. Я зробив в цьому році висновки. Якби, ну, чесно вам скажу, так днів 4 чи 5 вже їжджу так підряд. Я так приїжджаю, кажу: пап, ну не годиться, не годиться, не то воно, що я хотів. А він мені каже, що ну, що ж ти зробиш? Поїхав, подивився, каже, та ні, тут все бомба. <clears throat> Ну, я прийняв рішення, що будемо щось змінювати. У наших сучасних реаліях будемо підбирати якісь ранні попередники. У наших реаліях соняшник — це попередник для пшениці озимої. Хто б там що не говорив, це попередник. І соя — це також попередник, хоча в агрономії вони вважаються найгіршими попередниками. Останнім соняшник, передостання пшениця. Тому потрібно підбирати якісь ранні сорти сої, соняшника.
Соя, соняшник. Я думаю, що все буде. Плюс ваточник знайшов, бачите, яка зараза. Плюс працювати, гарні сорти, я думаю, що буде все нормально. Тому хочу запитати в людей, які ви сієте сорти пшениці. Ну, не знаю, наче дивіться, і гарна, і накормлена така, і чорненьке таке стебельце стоїть, не то, що вона вся світла стоїть і нестача азоту. Я думаю, що все повинно бути добре. Ну, це так, звичайно, попередні оглядини. Все покаже тільки бункер. Просто захотів сьогодні висвітлити ці думки на YouTube, щоб подивилися люди. Люди, які бачать це все зі сторони. Ось дивіться, що тут можна казати. По пояс іду. Таке гарне, наче стоїть. А ось щось наче і не то. Ось така вона. Така вона ця пшеничка. Хочу зараз показати феноменальне явище. Зараз дійду там до посадки і покажу. Дійшов я до краю. Хочу дуже показати, бачите, ось цю пшеницю під самою посадкою. Коли я бризкав, я помітив, що вона набагато краще стоїть. Знаєте, така прямо чорна вся стоїть, вся влита колосками. Височинна така пшениця. І я хочу сказати, що тут скільки я не працював, скільки я не бачив посіви під цією посадкою, тут ніколи в житті нічого не родило. Тут ніколи не було врожаю. Там он далі фермер займає поле, він сіє жито, косить і люцерну сіє під посадкою, бо тут ніфіга не росте. А тут просто подивіться, яка пшениця стоїть, здоровенна. Не знаю, прямо здоровенна. Що хочу сказати по зауваженнях до себе. Якраз записую відео і для вас, щоб поділитися досвідом, і для себе на майбутнє. Тому що відео зимою передивляю зазвичай. Багато азоту. Багато азоту, як на мене, я дав. І, можливо, навіть не багато азоту, а дуже густо посіяв. Ну, ця густота була оправдана тим, що посів був 9 жовтня, але ніхто не міг знати, що буде такий теплий квітень, що вона так гарно розкущиться. Тобто дуже густо стебла, як результат азоту хватає і вона пішла вгору. Вона пішла вгору. Той принцип, який у сої. Підняття першого бобика нижнього догори, і він спрацював на пшениці. Але на пшеницю це недоречно тут взагалі. Який сенс, що вона буде 50 см, що 100.
Якби. І я так бачу, треба працювати в тому напрямку, що має бути гарне насіння, хороший попередник, відносно хороший. Відносно хороший попередник — це в тому значенні, що посів має бути в оптимальні терміни, а не в пізні. І має бути правильне живлення. Можна і більше азоту давати, але я думаю, можна більше давати, але треба, щоб вона кущилася. Тому що такі загущені посіви ведуть за собою те, що вона не буде класу А, не буде якісною, не буде цінною. Отака пшеничка. Це так чисто роздуми для себе. Чисто мої роздуми. Наче й непогано, але щось не знаю. Хочеться наче й більше. Звичайно, сівалку СЗ 3.6 важко добитися чогось такого великого, але ми працюємо в цьому напрямку. Не потрібно говорити, тут і так зрозуміло, що техніка має дуже велике значення обробки оприскувачем, посів — це дуже велике значення, але цей фактор ми можемо змінити тільки з часом. Я говорю про те, що ми можемо змінити сьогодні і зараз. Зараз хочу вже дойти до тобака, там нас трішки не хватило насіння, і ми досіяли тобаком. Хочу от реально подивитися, чи має він якийсь інший вигляд, чи от тобак і артіст, вони якось відрізняються, чи ні. Зараз дійдемо тут і подивимося. Дійшов я до тобака. Ось як можете побачити, я бачу, що пшениця тобак, вона, мабуть, біологічно має трішки світліший вигляд. Відмінності особливої я в ній не бачу, якщо чесно. Нічого особливого я не бачу в ній відмінності. Артіст, вона стоїть прямо, знаєте, така темно-зелена, а ця трішки світліша. Вона, видно, біологічно така. Схоже, біологічно така. Ось така вона, ця пшениця. Є, я бачу, щось таке зверху невирівняне, якісь уже схрещення. Ну, не сертифіковане насіння. Не сертифіковане насіння, а із села насіння.
Іду по полю назад і, знаєте, так згадав, що може бути причиною між тобаком і артістом, чому тобак може бути світлішою. Це може бути через те, що оцю пшеницю артіст ми обробляли фосфоромобілізуючими бактеріями RiceP. Обробляли. У мене друг також сіяв пшеницю. От він каже, що я, от Колян каже, я реально не бачу, яка різниця між RiceP, там де є воно і там, де немає. А я кажу, що та ні, не може бути такого. Звичайно, це все треба робити трішки інакше, це експеримент. Має бути вибрані дві ділянки у декількох повторностях з однаковими умовами, але все одно бачу, що чисто, ну от реально так, як подивитися, що там і менший колос на тобаці, на артістові, бачите, вона й темніше стоїть, і колос начебто більший стоїть. Тобто, можливо, сенс від фосфоромобілізуючих бактерій і є. Я думаю, що можна їх купувати. У мене ще залишилось з того року, я, мабуть, ще раз пшеницю посію з ними. Тому ось так. Така пшеничка. Пишіть свою думку. Я дуже хочу це почитати. Отака пшениця. А що із неї вже буде, то вже покаже бункер. Ми будемо готувати техніку. Ще там трішки закінчую будівництво. Будемо приступати до комбайна. Я сподіваюся, у нас не скільки буде роботи, скільки там люди показують, ротори виймають, на конну камеру знімають. Сподіваюсь, у нас все буде там не в такій мірі підготовка, тому що техніка як не як нова. А пшеничка хай росте. Пшеничка хай росте. Я думаю, дай Боже, буде урожай, а який, це вже буде видно. Це вже буде видно літом. Тому всім дякую за перегляд. Обов'язково пишіть, яку ви пшеницю вирощуєте. Давайте ділитись досвідом. І будемо працювати далі. Ось так воно. Тому всім дякую за перегляд. Всім удачі!